Василь Симоненко. Перехожий. Присвята Ліні Костенко. Як він ішов! Струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу. Так нові планети грядуть на орбіти, шаленою радістю на ходу, шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов! І ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт між перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.